Дев'ята ранку в Україні на часі новини їх для вас підготувала команда Інтера і я, Лілія Налягака. Росіяни вночі атакували Сумщину. Усю ніч було чути вибухи в обласному центрі. Детальніше про ситуацію в регіоні розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із сум. Юлія, вітаю! Що відомо на зараз про нічні атаки? Доброго ранку, Лілія. У сумах всю ніч лунали вибухи. Росіяни атакували місто безпілотниками. Перша хвиля була близько першої години ночі. Поцілили по промисловому підприємству. Попередньо без постраждалих. Другий авіаудар стався ближче до ранку. Четвертій одразу після цього над одним з районів було видно стовп чорного диму. Розрив снаряду прийшовся на город місцевих мешканців. Постраждали будинки поруч, повилітали вікна, двері, паркани. Є руйнування дахів та стін, пошкодження майже в десятку будинків. Жителі повідомили, що поранених немає, був пошкоджений газогін. Двіження по небу я не виділа, але в літали лучі, ну, як їх іщуть їх. А потім два удари. Один перший і другий, рядом, дуже ну, слишно так, третій ну, не так сшно було. Ну і вот вишла, там горел газ, газагон же, под газом горело. На втором этаже там стіни пошкоджені, балкон же, ж, видите, пошкоджений. Окна пооткривались, Ну, целые на первом этаже. А наверху все ж там. Стены одна завалилась. Напередодні росіяни вдарили по житловому сектору Миколаївської громади касетними боєприпасами. Жінка, якій було 67 років, загинула. Вона в цей момент працювала на городі. Ще одна 74-річна жінка була поранена. Зараз вона у важкому стані в лікарні. Також внаслідок обстрілу поранений 45-річний чоловік. Він у стані середньої важкості. Там спалахнули чотири будинки господарського призначення. Рятувальники пожежу загасили. Також кабом пошкоджена дорога Суми Юнаківка. Загалом за добу на Сумщині зафіксовано 120 обстрілів. Сумські обласній військовій адміністрації підтвердили, що чотири населених пункти Сумщини Хотінської та юнаківської громад знаходяться під контролем ворога. Мешканців там немає. Наразі вони вже евакуйовані. Студія, дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про наслідки атак на Сумщині. Росіяни накопичують піхоту та техніку під Вовчанськом на Харківщині. Окрім цього, збільшили кількість обстрілів позицій сил оборони, а також посилили спроби пробити захист на цьому напрямку. Про це в нашому ефірі розповів начальник групи взаємодії зі змі бригади ГАРД Олександр Даниленко. Його підрозділ зараз тримає там оборону. Ворог активізувався, помітно активізувався. Збільшилася кількість штурмів, як в самому Вовчанську, так і в околицях міста. Це на липці, тихе вовчанські хутори. Зросла присутність, кількісна особового складу, ворожої техніки, постійні обстріли тривають: міномети, артилерія, реактивні системи залпового вогню, дрони дуже активні, авіація працює. У Запорізькій області через дощову погоду скоротилася кількість ворожих атак за допомогою фпв дронів. Це нагадаю, зараз найпоширеніша зброя на прифронтових територіях. Тож вдалося провести кілька евакуацій мирних жителів. Про це нам повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров кількість обстрілів за останню добу трохи менша. Це 306 обстрілів. Зазвичай ми на жаль налічуємо більш ніж 500. але причиною тому вчора був сильний вітер. Ми розуміємо, що один із основних засобів, які ворог використовує, по Атаці безпосередньо по прифронтових населених пунктам то є в півідрони, тому ворогу вчора було трохи складніше це робити. Вчора силами національної поліції було евакуйовано дві людини з прифронтових населених пунктів. Літні люди, які вже не витримали ворожого натиску, постійних обстрілів і ранок у Росії знову були гучними. Невідомі дрони атакували сім областей, відзвітували у Міноборони країни-агресорки і заявили про нібито 99 збитих дронів. У російських пабліках пишуть, що попередньо було атаковано Муромський приладобудівний завод у Володимирській області. Там виробляють засоби запалювання боєприпасів і деталі для авіації та флоту Росії. Крім того, росіянам у котре довелося закривати аеропорти, не відправляли й не приймали рейс. І в Нижнього Новгорода, Саратова, Тамбова і Калуги. Сьогодні день сил спеціальних операцій. Україна вперше відзначатиме це військове свято. Указ про його встановлення. Президент підписав напередодні 27 травня 2014 року. Українські спецпризначенці разом з іншими підрозділами звільнили новий термінал Донецького аеропорту та підняли над ним прапор України. Бійці ССО працюють у тилу ворога, рятують полонених, ведуть критичну розвідку та координують вогонь по важливих об'єктах противника. Їхні операції подеколи змінюють перебіги війни, але про більшість із них ми навряд чи колись дізнаємося. 47 поранених у наслідок ДТП у Ліверпулі. Там автомобіль в'їхав у НАТО футбольних фанатів. Інцидент стався увечері на Вотер-стріт, де тисячі вболівальників святкували чемпіонство клуб Ліверпуль у премєр лізі Сірий Мінівен влетів у групу людей. Потому одразу зупинився. Кермувальника негайно заарештували. Поліція повідомила, що 20 людям надали допомогу на місці. Ще 27 госпіталізували. Серед них четверо дітей. Прем'єр Кір Стармер назвав кадри з Ліверпуля жахливими і подякував службам швидкого реагування. Поліція не вважає інцидент терактом. Ми вважаємо цей інцидент поодиноким і наразі не розшукуємо інших осіб у зв'язку з ним. Подію не класифікують як теракт. Далі передаю слово Олександру Васильченку. Він продовжить єдиний марафон. А ми з вами побачимося вже за 20 хвилин.